Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Я. Здоров, могутні, братики-танкісти, як ваші справи? А ну давайте напишемо та прокоментуємо, як ваші рандомні події, як ваші відмітки на гарматах. Невже все так зле, що навіть не маєте про що поділитися з бронебійником в коментарях? Невже так все катастрофічно? Невже з психікою все так зле? <laughs> Ну, звісно, що я жартую. Але хотілося б, щоб все ж таки ви щось надрукували, будь-що, раз не хочете ділитися враженнями про ось ці події на рахунок мітки на гарматі, як ваші справи взагалі в рандомі. Будь-що для того, щоб краще відео просувалось теренами ютуб простору, і нас більше глядачів змогло побачити і, звісно, що підписатися, раз не хочуть підписуватися ті, які часто дивляться. Зараза, я знаю, що є такі, а не хочуть підписуватися. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Марік ю ей Pro. І, до речі, грає з кланом під назвою Фобія. А в клані є два гравці, бійці під назвою Капріш та Максимус нуль дев'ять. Він передає їм вітання. І, звісно, що клану і цим двом гравцям я також передаю вітання. Один із цих гравців є дівчина, вроді, якщо я не, якщо я зрозумів правильно, Марік ю ей Pro, це Катя Імбова, яка, до речі, стрімила даний бій, і цей бій був в неї на стрімі. І подивимося, подивимося, що з цього всього кіна получилося, танкісти. Як Марік зараз буде на джі еф ті-шному. До речі, грають на грилі і на об'єкті сто сорок гравці із клану Фобія. А ми ліквідовуємо ай ем ікс п'ятдесят бі. Зробили просто one shot, one kill. Доїли його останні хітпойнтики. Зараз будемо їсти кран Вагіна в задницю. Ех, получай, ББшенка залітає. І вже прекрасно, подивись, дві сто п'ятдесят сім напуленого демеджа, адже це буде бій турбозливний, я так розумію, судячи з того, скільки гармат втратив сетап червоних сил. Ми всього лиш навсього дві гармати. Ну, получай, чим буде? ББшенка з підпалом на вісімсот шість догорає. Мінотаврик. Їдемо до Мінотавра допомагати нашому ВК сімдесят два нуль один К, то який. Все ж таки, подивися, забирають, ліквідовують. Адже два на одного так нечесно. Адже це рандом, тут начхати, правда, танкісти. Забирає Марік, помстився за ВК. І забирає Мінотавра. Маємо три колика, до речі, після бойову статистику. І ще одне, подивися, одну мітку має на вазіку. Хто вже взяв мітку на вазі, га? Марік має, і це вже прекрасно. На Кранваген на сандалі на вісімсот тринадцять прописує. Просто як доктор підписав вирок для даного гравця бійця на Кранвагені не получай. Так, залишається в них гриль п'ятнадцятий. В нас ще залишається кран... Кранавагена аж дві штуки.
Кранавагени, до речі, це взвод також на кранах. Зараз будемо бити по грилю п'ятнадцятому. Так, одну тичку ми не заблокували, адже ми розверталися. Тут б'ємо гусеницю, дивися, впитує, йдемо в клінчовий бій, адже у нас броня. На всякий випадок, щоб він все ж таки не зміг сильно зігнути гармату вниз. Адже якщо він сильно зігне гармату вниз, він зможе нас пробивати, звісно що ж, на голді. Але нам допомагає наш, наш сетап, подивися. Взводний, взводні забрали кранвагена. Звони, зводник на кранах вагенах забирають гриля п'ятнадцятого, і ми вигризаємо цю перемогу, друзі. Прекрасно. І що ж, танкісти, дивимося, що нам надрукувала після бойова статистика. чотири дев'ятсот п'ятдесят два напуляного демеджа, вісімсот двадцять заблоковано шкода, п'ять знищено, п'ять пошкоджено, Редлі, майстер. О, і воїн, а що там далі? Танкісти, що там далі? Пішов плюс на сто п'ятдесят тисяч, чотириста сімдесят дев'ять срібла. Свій сейв, свою копілочку, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди, тисяча п'ятсот сорок вільного досвіду заробляє Марік ю ей Pro в свій аккаунт, друзі, ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі. В режимі бою зустрічний бій та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. А ми погнали двадцять другий бій, також від гравця Марік ю ей Pro вже на rinoceronte. Вперед! І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Фауст. Я люблю ставити приставку свою. Патрон, Фауст, патрон, Лібенштрахеншвайн. Звісно, що знов жартую. І танчик rinoceronte за речагами даного важкого танчика італійської гілки дослідження важкої техніки сидить гравець-боєць під ніком Марік ю ей Pro, та як я і казав, як обіцяв, маємо знов другий бій від Марік ю ей Pro, до речі, на Колобанова! Такий жирний спойлер одразу ж на початку бою, а чому б і ні, їдем бити, кого б бити, тестову летальну зброю на получай. То такий снаряд встигає, встигає влучити, і це вже прекрасно. Резервку не використовує, ні буде битися від основи. Ну ми так любимо це називати. Це ж механізм до заряджання, танкісти. Прекрасно, прекрасно те, що тут ще снаряди, диви, які чудові. На тестулти. Ти думав нашу ТВПшку забривати? Не получиться, не получиться. Дивіться, які прекрасні снаряди. ББ, кумуль, осколково-фугасні, звісно ж. До речі, у нас кумулятивні снаряди можуть пробивати велику котлету броні, раз, якщо поставити калібровані снаряди. Якось получиться в триста шістдесят два чи триста шістдесят три, якщо вашому старому не вишибло пам'ять, якось так. А ну, не получай. Ти як думав, з підпалом? З підпалом, танкіст! Дивися, я ж заплював мікрофон. Це ж просто красота. Так, пішли на повне КД, чи ні, чи все ж таки зараз буде використовувати резервний снаряд, заряджає ПБшенко. ПБшенка, ні, кумуль переключився.
І комуль, подивися, що зробив. Бачиш, просто впитався в ящики і не дав ніякого профіту. Так, манцять, манцять, адже бляха-муха, могло бути би небезпечно, якщо б нам один із цих биків прописав. Та навіть і Чіфтейн. Чіфтейн останнім часом дуже гарно почав себе відчувати в рандомі після Apple. Можливо, міг би і просандалити, адже ми знаємо, що у нас пробивається корпус навіть в лобі на ура. Башта щось і може танкувати. По святах. Правда, буває, буває. Ну, в принципі, краще, ніж проджетика. Його молодшого братика, Стешенки. Ну, на сандалі зразу ж даєм. Подивись, які прекрасні цифри вилітають. В принципі, що у нас може з ББшеньки вилітати? чотириста двадцять, триста сімдесят кумуль, п'ятсот двадцять. Може вибивати осколково-фугасний снаряд, тільки ще є такий малесенький мінус. Ось бачиш, карта Фауст, це якраз про рельєф, можна сказати, так? У нас його лише всього мінус сім ка ве ен, а ми залишаємося обидвоє з Т В П. З Т В П, в Т В П немає хітпонтів, у нас ще хоч трошечки є. Більше половини. На з підпалом, як прекрасно, що все ж таки два рази нашому палю, паль, палію під ніком Амаріго Про вдається палити баки. І це допомагає, звісно, що ж з демеджем. Це допомагає, звісно, що ж з ворожими хітпойнтами. Менше будуть жити, на получай. До речі, подивися, ми залишилися були один в три танчики. Але ми зробили так, що все ж таки ми забираємо Чіфтейна. І залишається Type сімдесят один і Бабаха Еф Ве двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три. Не знаю, як зараз вони себе поведуть, що вони будуть вигадувати. А ось подивися, Type без хітпонтів. Ну, то що ж ти будеш робити? Що ж ти будеш робити? Стабілізатор стоїть чи не стоїть, стаба у Маріка ю ей Pro? І збалансована гармата. Бажано не ставити на нього збільшений заряд. Просто не буде сенсу. Так, спускаємося вниз. Будемо спускатися, напевно, а, до тунелю. Ось бач. Тому що там якраз заїхав бабахінський автомобільний транспорт. У нього таки багато хітпонтів, але нам має вистачити двох снарядів. Раптом. Альфа Страйк прекрасний. Не получай. Так, звісно, що ж, чотириста чотири, ще один раз. Ще один раз, але Тайп виїжджає і потрібно резервний снаряд використати в його бік. Хоч в нього і цикл, як і в бабах, але бабах і довше ка де. І тому пріоритет був миттєво вибраний у бік Тайпа. І забираємо резервним снарядом бабаху. Прекрасно. Прекрасний бій, друзі. І так, танкісти, дивимося на післябойову статистику. чотири вісімсот сімдесят дев'ять напуленого демеджа, дев'ятсот п'ятдесят заблокованої шкоди, п'ять знищено, шість е, пошкоджено. І прекрасні медалі воїн, Редлі, перший знак класності та Колобанов, заслужений Колобанов, адже все ж таки, незважаючи, що у ворогів було мало хітпонтів, окрім бабахи, він все ж таки з ними впорався. Е, пішов плюс на сто шістдесят чотири тисячі тридцять дві срібні монети в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що ж, перше місце по нанесенню шкоди тисяча чотириста сімдесят дві зірочки вільного досвіду заробляє в свій аккаунт гравець-боєць під ніком Маріко Про. Друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами танкісти переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не сваріться, будьте чемні. І, звісно, що ж, мирного всім нам неба. І не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.